Всім привіт! Мене звати Марія, я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. І сьогодні я продовжую вам хрипіти в мікрофон. На цьому тижні у мене було набагато більше в'язання, ніж вишивки, як мінімум тому, що у мене було багато нарад, на котрих я мала бути присутньою чисто номінально. Тож, да, якось так. Але повишивати мені все-таки вдалося, і навіть є два старти. Давайте зараз глянемо той єдиний процес зі стареньких, котрий я просунула на цих двох тижнях. Це семплер. І наразі я до нього додала, по-моєму, чи 500, чи 600 хрестиків, він мені попав в грі. Я додала малесенький шматочок отута. Давайте перевернемо цю штуку. О, ось тут. І все інше я вишивала так чи інакше в ось цьому от проміжку. Як бачите, я далі продовжую ось цю всю світлу історію, оцю всю панельку, тому що цих панельок до хрена. Ну і йдуть вони достатньо легко, тому якщо воно випадає в грі, то це прям топ of the top для того, щоб нашити на ньому досить велику кількість хрестиків відносно за короткий час. Відносно. Тому що я все ще равлик. І в мене все ще стоїть поруч чайок, потому що правильно, я хрипну, що капець. Ну, то вже таке. В принципі, про цю штуку сказати особливо нічого, тому що я її продовжую колупати. Воно потроху просувається, я цьому дуже рада. Як мінімум тому, що я на нього просто не забила. Тут уже є 60%, але в чому прикол? Тут у схемі є ще алфавіт. Я про це вам уже розказувала, але на випадок, якщо ви забули. Я поняття не маю, скільки саме забирає той алфавіт по кількості хрестиків, але суті діла це не міняє, тому що це вже добре так за половину, і ми з вами потроху-потроху повземо до фінішу. Також я провтикала свої великі біндери. Ось оця ось штука, оця чорненька лабуда, котру вам дуже погано видно. І я підсуну. Ось вона. Отак. Оба. У мене є вони прям дуже такі великі, і мені якраз зручно ними скріплювати, поки я вишиваю. Тому що я згорнула в рулончик така все, що ось тут бовтається, і скріпила. Оцей маленький, в нього я б не сказала, що добре поміщається все, і він не найкращим чином тримає. Тож доводиться ще всякі кліпси і т.д. використовувати, щоб воно не бовталося.
От, але великий я провтикала десь. Можливо, я піду візьму собі таких ще, може, навіть з десяток великих саме, тому що вони зручні. Ось цей поменший, він теж зручний, але тільки для процесиків поменше. Тож якось так. До речі, на цьому тижні я, в принципі, ще розкроїла під одну цікаву штуку тканину. Але ситуація така, що далі розкрою не пішло. Тож показати нічого, тому що ну, толку з того, що я вам покажу кілька прямокутників, ну це нудно. Це не прикольно, тож сподіваюся, на наступний раз я вам все-таки вже принесу цю штуку. Готовою, але не факт. Тепер погнали до стартів. Ой-ой, іди сюди. Ось що. Я не пам'ятаю, де тут верх, де тут низ, але суті діла не міняє, тому що все одно воно однакове. Що це взагалі за така прелість? Мені захотілося якийсь малесенький процес, і я зі своїх запасів витащила ось цю гольничку. Вона мила, маленька і ідеально мені зайшла під той настрій. Але, в принципі, можна було б її завершити вже. <laughs> Ну, тут малесенький такий нюансик. А цей шмат тканини буквально не влазить в жодні мої п'яльця, навіть в найменше. Ну, точніше, як, він влазить, але він замаленький для будь-яких п'ялиць. Я розумію, що можна було б ось тут ниточкою його приметати по факту до п'ялиць, але мені таким страждати щось дуже не хочеться. Ну, то вже таке. Тож, як бачите, блакитний шмат уже готовий. Далі я почала ось це жовтеньке. У мене закінчилась ниточка, і я вирішила, що я спочатку зроблю коричневе, а потім вже перейду до жовтенького. І, ну, раз, так, раз, два, три, чотири. Чверть коричневого в мене є, виходить. І мені треба ще три чверті плюс жовтеньке. Непогано, в принципі, думаю, за день би впоралась, якби взялася, якби від цього не боліли ручки. Тому що я просто тримаю тканину в руках і, відповідно, що правильно, руки болять, що капець. В принципі, це причина, чому я останнім часом дуже мало вишиваю, тому що в мене тупо болять руки. І навіть по в'язанню я зараз вибираю більше щось, скажімо так, з зі спицями потовще. І тоді я почуваю себе більш-менш нормально і можу якось комбінувати це все між собою і, відповідно, хоча б за 2 тижні вам хоч якийсь цікавенький результат приносити. І сумно, звичайно, але що поробиш? Вибачте, якщо руки болять, то з рукоділлям стає тяжко. Дуже тяжко. І давайте переходити до ще одного мого старта. Це ось така літня історія від Каролін Майнін. Це по факту... Стоп, це, по-моєму, воно в мене отак вообще було. Ну да ладно. Воно буквально велике, квадратне, і сенсу немає, якщо я його перекручу будь-яким кутом. Тож, тут десь, я не знаю, скільки тут хрестиків, але суть діло знову ж таки не міняє. Воно кайфово зайшло мені, тому що це 16-та аїда. Я буквально психанула на минулому тижні, чи на позаминулому. Коли була після роботи, буквально зайшла в рукодільний, тому що там було недалеко, я якраз моталася по місту. І, відповідно, купила собі що канву, що нитки на цей процес. Тому що схему я вже купила деякий час тому, і я така тупо чекала моменту, щоб це все почати. І, як то кажуть, настрій у мене був припаршивий, я вирішила, що треба собі чимось його підняти, купила повністю нитки і канву під цю всю історію, навіть не дивлячись у список ниток, котрий в мене вже був, тому що половина в мене, в принципі, була. І як же добре мені ось ця історія зайшла в ті 2 вечори, коли я його вишивала. Це просто шикарно пішло, тому що воно яскраве, воно максимально легке, просто легше вже не вигадаєш. І як же це добре йшло. Просто квадратики, ромбики, трикутнички. Все, нічого більше. То, що треба. Особливо, знаєте, коли в мізки такі роблять бум і кажуть жінку, іди отсюда і не мучай нас. Ідеально зайшло. І плюс воно таке яскраве, зараз все трошечки сіренько, погода така собі, ще й скаче тварь. Голова від цього розколюється просто пекельно, тож чим простіше, тим краще. Просто чим простіше, тим краще. До речі, я вам уже 1000 разів розказувала, але давайте розкажу ще раз. Я більшість своїх процесів вишиваю за допомогою паттерн-кіпера, тому що от якраз на днях був вий з приводу саги. Чесне слово. Я трошки вибісилась, бо було 3 роки, щоб перейти на різні додатки.
Pattern Keeper, Karikamo, Markup. Вибір є. Зараз ще з'явилися українські додатки, той же від мережки. Я використовую зараз додаток від мережки для деяких схем, котрі мені незручно запитувати в Pattern Keeper. Наприклад, я вже з додатку від мережки почала свій процес від, господі, як його? Від Heritage. Тому що там є оці довгохрестики і т.д. і т.п. З Pattern Keeper з цим трошечки не дуже добре справляється, хоча у них там було оновлення. Тож я запхнула в додаток від мережки і кайфую. Зайця від мережки я теж запхнула туди, і теж воно в мене там, і я прекрасно все вишиваю. Єдине, що б я б дуже хотіла від додатку мережки, це трошечки інший принцип замальовки, як варіацію додати, тому що Pattern Keeper має принцип, що на канві, те у вас і в додатку видно. А мережка, грубо кажучи, оце все замальовано одним, ну, в мене воно з зеленим кольором. І з одного боку, колір там можна вибрати, але сам принцип, що кожен вишитий колір замальовується рівно таким кольором, який він вишивається, мені подобається набагато більше. І в цьому плані Pattern Keeper для мене виграє у додатку мережки. Додатку застосунку. Господи, застосунку. Ладно. І саме тому у мене там тільки ті схеми, котрих у мене немає в PDF. Також, що я думаю, ще як я використовуватиму додаток від мережки, це бек. Тому що, знову ж таки, Pattern Keeper з беком не дружить. Тож в даний момент, якщо в мене буде схема в XSD, то я її закидуватиму в додаток застосунок мережки. І саме бек вишиватиму там. А загалом хрестики в Pattern Keeper. Якщо вам, блін, досі, якщо ви досі не перейшли з саги на якусь іншу платформу, чесне слово, скільки вам взагалі часу було треба? 3 з гаком роки пройшло. Фу таки, мабуть. Я думаю, зараз від мене ще й повідписуються і накидають помідорів в коментарі. Але то таке. Я тут, вибачте, для того, щоб виказувати свою думку. Тож, окей, з вишивкою все. Давайте перейдемо трошечки до Ні, не все. Брешу.
В той же захід, коли я брала матеріали під цю всю історію, я взяла ще дещо. Але я згадала ще один нюанс, котрий в мене був з цим процесом. Так як Аїда, коли я її купила, була сильно пом'ята, ну як не пом'ята, а складена. Ну, звичайно, там наскільки там, 6 разів, 4 рази, не пам'ятаю. Я вирішила її попрасувати. І я з дуру на своїй прасці підробила відпарювання додатково. Яка це була помилка? Мені оця водичка з праски понаставила плям. Я тоді так засмутилася, тому що думаю, блін, це його прать. Я розумію, що воно відпирається просто на раз плюнуть. Але я хотіла швидше почати. І як результат, мені довелося трошечки попрати цю роботу, відповідно, Аїда стала трохи м'якшою, але мені якась до лампочки, я й на м'яких тканинах спокійно вишиваю. Але сам факт, що воно в мене зайняло більше часу, ніж я б хотіла. Трошечки сумненько, але тільки трошечки. І то таке. Так, що я взяла ще там при заході? Я взяла рамочку. Я випадком побачила готову рамку і подумала, що було б непогано її взяти. От, у мене рівно з такого самого багетика є уже дві маленькі рамки. Цього разу я вирішила взяти велику. Але що я думаю? В принципі, воно начебто непогано до сови, але давайте так, ви ще свою думку мені скажете, як воно до цієї сови, але що я думаю? Я думаю, що з великою ймовірністю я його буду брати не під сову. Це я чисто для тесту її сюди запхала. Воно тут стерчить, але я там не натягувала, як бачите, воно так трошечки, м'яко кажучи, не дуже натягнуто, тобто взагалі не натягнуто воно. Я її сюди дійсно тільки для затесту запхала. І що я думаю? Я хочу цю рамочку перефарбувати. І щоб вона в мене пішла під кажанчиків. Можливо. Що я думаю? Можливо, я зроблю її чорненькою і якийсь контрастний колір на ось ці рельєфні частини. Можливо. А можливо, я це все так і залишу, і буде в мене вона просто для совуньки. Не знаю. Іноді я роблю імпульсивні покупки досі, але що поробиш, іноді можна. По в'язанню. Ну, по-перше, давайте подивимося на мій светрик, тому що я тут закрила резиночку.
Я її дов'язала і закрила. Уже поміряла, звичайно, що він виходить такий у мене оверсайз, тому що, вгадайте, що правильно, я наплутала розміри. Але за рахунок того, що в нього довжина відносно невелика, то виходить непогано. Плюс, я люблю оверсайз, тобто для мене це не якась проблема. І по моїм прикидкам, в пряжі на рукави вистачає. Що далі? Далі мені було б, звичайно, треба зробити рукавчики, але я трохи з цим гальмую, як мінімум з тієї причини, що лапки кажуть, а можна що-небудь не на таких тонких спицях? Тож, я сподіваюся, що коли в мене з руками буде полегше, я до нього повернуся, але йому все-таки доведеться ще полежати, тому що, ну, не вигрібаю я зараз щось довго в'язати на тонесеньких спицях. Але який же він приємний на дотик, це капець. І я думаю, він буде тепленький-тепленький. Це прям прелість-прелість буде. От. І в мене, до речі, вийшло досить непогано закрити петлі, як бачите. Ну, не без провтиків, але давайте чесно. Хто з тих людей, котрі не в'яжуть взагалі, помітить тут провтики? Я не впевнена, що я навіть зараз сама згадаю всі провтики, котрі в мене були під час в'язання, а вони тут були і неодноразово. Тож, окей, нормально. Якщо я зараз візьму будь-яку свою вишивку, а ви знаєте, що в мене жодна вишивка без помилок не обходиться, я не згадаю, де я там помилялася. Серйозно. Просто не згадаю. Тож, до помилок я ставлюся досить спокійно і показую їх вам чисто по фану. Тому що можу. Чом би і ні. Хотілося б, звичайно, пов'язати його ще, тому що ви мені писали під відео, що може змінитися щільність в'язання. Я це пам'ятаю, я це враховую, але з болем в руках якби не сильно то й щось зробиш. Да. Обідненько, конечно, но нічого страшного. І останній процес на сьогодні – це майка. Це сабай топ, котрий я в'яжу з YarnArt Symphony. Вона така, по факту, з двох різних типів волокон. І в чому тут прикол? Як бачите, може, давайте, може так буде трошечки більш очевидно, я досить немало так зв'язала тут. Якщо ви пам'ятаєте, то минулого разу у мене була готова одна ось ця штука до з'єднання, буквально зі збільшеннями. Оцими ось. Ось воно. От. І друга була практично не готова. Другу я дов'язала, а першу мені довелося підрозпустити. Що довелося? Тому що я Помилилася під час прорахунку, скільки мені ось тут треба рядочків до збільшення. І, відповідно, вона в мене вийшла за короткою. В схемі все було ок, але, типу, одну я зробила по схемі, а іншу ні. В іншій якось я умудрилася декілька рядків пропустити, і вона була, ну, прям відчутно коротшою. Тож я деякі... Ладно, я досить так непогано розпустила і перев'язала. Далі я це все з'єднала, і, як бачите, я вам казала, що в мене було купа нарад, на котрих я мала бути присутньою чисто для галочки, тож в'язалося мені дуже добре. А ще чого воно так добре в'язалося, це спиці четвірочки. Це буквально найтовще, що процес, котрий в мене... Найтовщі спиці, що в мене зараз є в процесах. Тож, це буквально було найлегше, що в мене є. Також тут максимально легко наразі, тому що все, що я маю робити на даний момент, це в'язати по колу. Також один такий нюансик, котрий мене в певний момент трошечки засмутив, але тільки трошечки. Я умудрилась попасти в, як так сказати, коротше, якщо ви подивитесь на ось ці прям частини переду і спинки, то ось ці віскозні смужечки, вони йдуть саме ось такими тоненькими смужечками, і виглядає воно прям саме серденько. Але далі почалося в'язання колами. І тут уже вигляд зовсім інший. Якщо тут це обірвані смужечки, то тут воно вже, як бачите, не зовсім те, яким було. От, як бачите, тут ось така широка частина, ось тут ось досить широка штука. На іншій частині так є. На іншій частині ось, воно теж буквально те саме. От. Я б не сказала, що це прям якась велика проблема, воно і має бути якось так відносно рандомно. Але мені ось це подобалося набагато більше. Тож, що я думаю, скоріш за все, ось ця штука буде трошечки краще, напевно, для некругового в'язання. Але це виключно на мій смак. На ваш смак. Ось цей шматок може бути навіть більш цікавий, ніж ось цей, тож робіть, як вам зручно. Також я зрозуміла, що мені не подобається тут резинка.
Що я думаю? Давайте так. В даному випадку мені від вас потрібна підказка від людей, котрі в'яжуть подовше, ніж я. Як тут зроблена резинка? Грубо кажучи, тут резинка починається десь посередині, ось о, і закінчується, відповідно, там же, отут. Далі нитка відрізається, і ми переходимо на край. Буквально на край. Ось о. Після того, як завершилась резинка, ми переміщаємось на край. Наскільки складно буде відрізати отсюда к чертям резинку і нашити її наново реверсом? Це взагалі робоча ідея. В принципі, я не проти, якщо я все запарю. Чо ні? Досвід — це теж прикольно. Та й, в принципі, я роблю більшість штук по в'язанню, скоріш навіть по фану, і тому що наразі воно мені більше заходить в тому плані, що воно і легше йде для рук, ніж вишивка. Але то таке. Коротше, мені потрібна ваша думка. Тому що резинка, ну, якось я її зробила прям дуже не дуже. Можливо, я навіть візьму спиці поменше. Тому що те, що було на зразках, і те, що я нав'язала, це якась зовсім різна історія виходить. Ну, та ладно. І не таке буває. Нічого страшного. Тож, в принципі, це все, що я умудрилася нарукоділити за ці 2 тижні. Дякую, що були зі мною, і побачимось у наступному відео.